Ваучери на перенавчання. Яка ситуація на ринку праці Львівщини? У реабілітаційному центрі Supehumans провели екскурсію на кріслах колісних для рестораторів, готельєрів та власників різного виду бізнесу. Львівські патрульні разом із водієм врятували поранену козулю, яка вискочила на дорогу.
Коли проснулися, говорить, починається війна. Ми побіжали і всі уїхали, хто мог. Там дуже багато було людей, і ми сюди дуже довго їхали. Виїхати дуже було важко. Багато сильно людей тікали, і там такі затори були, це дуже важко було так.
Катерині Стрілецькій із сім'єю вдалося виїхати із Києва 25 лютого 2022 року. Оселилась вона у Бориславі на Львівщині, потім почала шукати роботу. Пішла у центр зайнятості, коли дізналась, які є вакансії, вирішила навчатися на швачку.
Так, зараз я практику проходжу в Бориславі на виробництві, і я шью військову форму. Тут безпеці я відчуваю, ну я вже скоро буду в Київ повертатися. <laughs> Не можу без Києва.
А Катерині Крохмаль вдалося виїхати з Херсона у березні 2022-го, як тільки там почалась окупація.
З самого початку все таке, знаєте, як в тумані, тобто ти десь рік ти не жив, а десь існував просто. Потім так, я знайшла роботу, але вона була дуже, дуже тяжка і фізично, і графік. Мені доводилося працювати вночі. Тобто і через це якби почала отак от, що потрібно знайти нормальну роботу, у мене ще мала дитина, і тому вона, коли я вночі збиралася, о 3-й годині я вже мала працювати. Тому збиралася десь о 1-й годині. І вона просиналась така: мама, вночі треба спати, а не працювати.
Обидві жінки навчаються у Львівському центрі профтехосвіти від служби зайнятості. На частину професій тут діють ваучери на перенавчання, вартість яких понад 26 тисяч гривень, каже директор цього центру Зіновій Вантух.
В даний час у нас за ваучерами навчається 37 осіб. Всіх тих професій, які є в переліку на ваучери, то є 11 в нас. То є електрогазозварники, також хороша затребувана. Ну, наразі немає, бо там чоловіки, а чоловіків зараз не дуже багато є на навчання. Монтажник санітарних технічних систем і устаткування, також хороша професія. Трактористи, ті, що я вже казав, швачки.
Загалом в області ваучери діють на 123 професії, каже директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк. Співпрацюють 36 закладів профтехосвіти та майже усі вищі навчальні заклади. Скористатися ваучерами можуть не лише переселенці.
Право на його отримання мають в першу чергу це особи Старше 45 років і які мають не менше 15 років страхового стажу. Також право на отримання ваучера мають особи, які мають інвалідність, знову ж таки з таким самим обтяженням, якщо відсутня робота по кваліфікації, яка в них є. Бракує зараз водіїв транспортних засобів, бракує зараз слюсарів, бракує будівельників, бракує швачок, найбільше бракує швачок, бракує поліцейських, бракує медичних працівників середньої ланки.
За словами Василя Барилюка, в обласному центрі зайнятості на обліку є близько 3700 безробітних, а вакансій є майже 8,5 тисяч. Середня заробітна плата, яку пропонують – 12 тисяч 200 гривень. Олена Данило, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем Ростиславом Руденком, який загинув, захищаючи Україну. Про це пишуть на сайті Львівської міської ради. Ростислав Руденко проживав у селі Солонка Львівської області. Із початком повномасштабного наступу Російської Федерації виконував бойові завдання у лавах 33-ї окремої механізованої бригади. Загинув 29 липня. Йому було 47 років. У Ростислава Руденка залишилася дружина, донька та батьки. 30-річний чоловік на Львівщині помер від лептоспірозу. Про це повідомила завідувачка 4-го діагностичного відділення Львівської інфекційної лікарні Таміла Алексанян. За її словами, чоловік потрапив до лікарні після купання в одному із озер у Перемишлянському районі. Його врятували від утоплення очевидці, але від госпіталізації він відмовився. Згодом йому стало погано і він звернувся до лікарів. До львівської лікарні чоловік потрапив у важкому стані. За словами Таміли Алексанян, у нього діагностували лептоспіроз. Окрім того, в інфекційну лікарню потрапили ще троє людей із таким діагнозом. Зазначу, лептоспіроз – інфекційна хвороба, захворіти якою можна під час купання у водоймах чи при контакті з інфікованими тваринами. Львівський апеляційний суд задовольнив скаргу Львівської обласної прокуратури щодо зміни запобіжного заходу 40-річному дрогобицькому блогеру Мар'яні Чаві з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою до 25 вересня. Про це пишуть на сайті Львівського апеляційного суду. Крім цього, суд визначив розмір застави – 214 720 гривень. Блогера підозрюють у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України, образі честі і гідності військовослужбовці та виправдовуванні збройної агресії. Мар'яну Чаві загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, Мар'ян Чава публікував на своєму ютуб-каналі відео, в яких принижував військових та правоохоронців. Також він створив мережу телеграм-каналів, які називав групами волевиявлення. Чоловік закликав людей створювати свої так звані територіальні громади.
Із пояснень, як саме керувати таким кріслом, розпочинається екскурсія центром Supehumans.
Управління кріслом колісним відбувається за обручі, які знаходяться у вас на задніх колесах. Ви можете спробувати так, коротенький рух вперед.
Крісло колісне – саме так правильно його називати, пояснюють учасникам екскурсії. Сьогодні сісти на деякий час у нього та взяти участь у такому експерименті зголосились представники ресторанних мереж, готелів, логістичних, торгівельних компаній та чиновники. До входу вони піднімаються пандусом, далі через приміщення центру і перешкода. У ліфт заїжджають поодинці.
Там чекала 10 хвилин, поки ліфт приїхав порожній забрати мене з другого поверху. Тобто ліфти – це ключовий елемент доступності.
Під час екскурсії спілкуються із пацієнтами центру. Це хлопці та дівчата, які мають різні ампутації. Хтось ще на візку, а дехто вчиться ходити на новому протезі. У Руслана Гілязова із Полтавщини подвійна ампутація після поранення під Бахмутом. Поки чекає на протези, пересувається у кріслі.
По місту де-не-де з тротуара на дорогу немає з'їздів, бордюри. І, можливо, десь в магазинах не дуже комфортно, щоб можна було заїхати. Потрібно якось думати за тих людей, які були на передовій, які отримали поранення, і щоб для них було більш комфортно пересуватись по місту і в інших яких організаціях або закладах.
Майже 2 години у кріслі провів менеджер із продажів однієї з львівських готельних мереж Олег Метельський. За його словами, нові будівлі уже зводять з дотриманням стандартів доступності.
Переобладнано зараз два номери переобладнано, але в принципі готель новий, він там досить просторі номери там вже були збудовані, тобто, в принципі, людині, яка пересувається на візочку, там буде зручно. Ми остаточно зрозуміли, що ця проблема є нагальною ще в кінці минулого року і почали це робити вже цього року. Номери вже підготували, вони вже є. Є ще деякі питання з будівлею, які будуть вирішені найближчим часом.
За словами виконавчої директорки Superhumans центру Ольги Руднєвої, у такий спосіб у реабілітаційному центрі хотіли привернути увагу присутніх до облаштування простору міст та сіл для пересування людей на візках.
Давайте почнемо з лікарень. Я знаю, що це звучить дуже дивно, але лікарні не всі доступні, школи не всі доступні, бо це ми успадкували від радянщини, і це дуже великі інвестиції.
Переоблаштувати стару будівлю, зробити її безбар'єрною – це дуже-дуже дорого. Відповідно, це є частина, яку має робити держава, це дуже дорого, дуже довго, а є речі, які треба будувати вже нормально. Це бізнес-центри, робочі місця, це те, що може робити бізнес.
За словами Ольги Руднєвої, це перша така екскурсія для представників бізнесу та влади. Планують проводити їх і надалі. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Микола Лупій – секретар Городоцької міської ради. Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем записався до лав Збройних сил України. Служив із березня до грудня 2022 року. Потім чоловіка демобілізували, і він повернувся на роботу.
Коли повернувся з війни, ну, перше це, звісно, там перші декілька тижнів ти взагалі не розумієш, як воно так може бути, що паралельно є дві країни, одна країна воює, гине, а інша країна там може десь там просто собі гуляють, там розмовляють і ніби все спокійно, то трохи було дивно.
Аби допомогти демобілізованим військовослужбовцям, у громадах області розпочинає роботу проєкт «Адаптація ветеранів до цивільного життя». За словами керівниці Всеукраїнської організації добровольців Олени Живко, із ветеранами та їхніми сім'ями будуть працювати юристи та психологи.
Активна робота приділяється роботі юриста, тому що сьогодні дуже багато запитів від сімей загиблих по неможливості оформлення статусу. Є різні випадки. Десь потрібно правильно дооформити документи, десь потрібно подавати до суду, ми вже готуємо позови. Тобто тут велика юридична робота, тобто яка потребує кожна громада.
Одна із громад, яка першою на своїй території взяла участь у тренінгу, є Городоцька громада. Міський голова Городка Володимир Ременяк каже, перша лекція була із психології.
Ми запросили до участі працівників наших соціальних служб, Центру надання соціальних послуг, і ми запросили наших старост. Тому я думаю, що таких тренінгів, таких вишколів має бути дуже багато для того, щоб люди опанували цей інструментарій.
За словами Олени Живко, протягом 7 наступних місяців до проєкту планують залучити 9 громад. Більше інформації про проєкт можна дізнатися в міських радах територіальних громад або на сайті об'єднаних добровольців. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
Ця козуля потрапила під колеса автомобіля 3 дні тому. Зараз вона у ветеринарній клініці. 2 дні тварина лежала і нічого не їла, розповідає ветеринар Назар Кашляк.
Був в стані ступору, можливо, частково навіть були судоми. Ми давали снодійні препарати, бо він не міг піднятися на лапи, він товк задніми лапами, він хотів тут навіть і в клітці все розбивати.
ДТП сталося поблизу Львова на дорозі біля виїзду з Винник. Дика тварина вискочила з лісу. На місце водій одразу ж викликав патрульних, і вони разом завезли козулю в ветеринарну клініку, розповідає патрульний поліцейський Тарас Грицишин.
Прийшов виклик про те, що відбулося ДТП на дорозі Винники-Львів, що збили козулю. В повідомленні було вказано, що вона ще жива.
Водій та дана тварина знаходяться на місці. Не гаючи час, ми прибули за даною адресою. Згодом ми знали номер клініки та загрузили цю козулю в даний бус і супроводили туди.
До ветеринарної клініки привезли козулю у дуже важкому стані, розповідає ветеринарний лікар Назар Кашляк.
Власне, водій розказав, що удар прийшов в голову. Ми зразу почали проводити огляд його, зробили рентгенівські знімки, не виявили жодних переломів, виявили важку черепно-мозкову травму. От, в подальшому почали лікування. Як бачите, на третій день лікування дало результату, тобто він вже встав, почався в нього апетит. Ми співпрацюємо з домівкою врятованих тварин, і до нас часто привозять таких тварин. В основному це є дикі звірі, які попали в якісь пригоди, когось збила машина, але, на жаль, не багатьох вдається врятувати. А йому пощастило. За останній місяць це, напевно, четверта така тварина, яка до нас поступила. От, лікуємо таких тварин ми безкоштовно.
Ветеринар каже, зараз козуля у більш-менш задовільному стані. У ветеринарній клініці вона буде ще 2-3 дні до стабілізації стану, після чого її передадуть у домівку врятованих тварин. Тут вона буде проходити реабілітацію.
Вона поїде до нас до другого притулку, там є лісова частина. Вона там пройде повністю реабілітацію, тобто, бо в неї там було поранення, тобто вона повністю заживе і якомога швидше, аби не звикнути до людської уваги і до людей, повернеться в природу.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.